Такий флешмоб шістнадцятого лютого влаштували у третьому ліцеї до Дня єднання, який в Україні започаткували у дві тисячі двадцять другому році на тлі попереджень про можливу війну. Вже майже рік триває протистояння українського народу повномасштабному вторгненню Росії. Українці сильні та нескорені, і саме це хочуть донести учні третього ліцею.
Ми закриємо долонями війну, ну, Україну нашу. Ми її будемо захищати. Ми хотіли попасти в телевізор е, і дати е, силу нашим е, захисникам.
Наша рідна країна. Так, бо вона гарна і це наша країна. Ми мирні українці, це тільки тупі, це москалі, вони сваряться там. Оце якраз матюги придумали в Росії.
І вони ще валять Донбас.
До Дня єднання у навчальному закладі проводять патріотичні уроки, а також влаштували ярмарок, аби наблизити перемогу.
Що всі кошти, які ми сьогодні вилучимо, це будуть спрямовані на Збройні Сили України. Все для перемоги, все для них, для наших захисників, завдячуючи яким ми спокійно спимо і живемо в місті Житомир.
На прилавках м'якенькі булочки, запашне печиво, цукерки, різні поробки, виготовлені учнями разом із батьками. Діти намагаються якнайшвидше все продати, адже впевнені, зібрані кошти допоможуть воїнам.
Для З С У збираємо кошти.
На дрони для того, щоб скоріше відвоювати наші території і нарешті була перемога, всі були щасливі. Вся випічка домашня, зроблена руками наших учнів. І тому сподіваємося, що зберемо як можна більше грошей для того, щоб найшвидше була перемога.
Батьки підтримують таку ініціативу, кажуть, з радістю долучилися до заходу.
Дуже гарна ідея зібрати все ж таки для З С У, для наших захисників. Це прекрасна ідея. Ми завжди будемо долучатися і приймати активну участь.
За словами директорки ліцею, після закінчення ярмарку кошти підрахують і тоді вирішать, що на них можна придбати для військових.